Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – непохитна віра. Зі сторінок Слова Божого ми дізнаємося про одного чоловіка, якого звали Іов. Жив Іов в землі Уц, був справедливий, богобійний і втікав від зла. І родилося в нього семеро синів та три доньки. І було в нього дуже багато багатства, і був чоловік цей відомий та поважний серед всіх людей, що жили на сході. Час від часу сини його влаштовували обіди, запрошували сестер своїх на веселини. А батько молився за всіх по імені, бо казав: «Може, діти мої чим провинили Бога і погрішили в серці своїм». Так проходили дні, минали місяці, роки, і, здавалося, ніщо не звіщало про небезпеку, яка неначе чорні хмари наближалася до Іова. І був день, коли прийшов диявол перед Бога. І сказав Господь дияволу: «Звідки ти прийшов?» І відповів диявол Господу і сказав: «Я ходив по землі і обійшов її». Тоді сказав Господь сатані: «Чи звернув ти увагу на Іова? Бо немає такого, як він на землі, чоловік богобійний, непорочний, справедливий і втікає від зла». І відповів диявол Господу: «А чи ж даремно богобійний Іов? Чи не ти благословив його? Чи не ти дав йому багатство і все, що має рука його? Але протягни твою руку і доторкнися всього, що є в нього, тоді побачиш, чи благословить тебе Іов». І сказав Господь дияволу: «Ось все, що в нього є, в твоїй руці, тільки його не торкайся». І відійшов диявол від лиця Господнього. Був же день, коли сини його та доньки його пили, їли та веселилися в домі старшого брата свого. І ось приходить вісник до Іова і говорить: воли орали, і ослиці паслися рядом, як напали савіяни і забрали їх, оце я один уцілів, щоб звістити тобі про це. Ще не закінчив перший, як прибіг другий. Пане, вогонь впав з неба і спалив вівці і юнаків, я один уцілів, щоб звістити тебе. І ще не закінчив цей, як знову новина. Халдеї трьома загонами накинулися на верблюдів і забрали їх, вцілів тільки я один, щоб звістити тобі про це. Ось що може вчинитися, коли Бог відніме охорону і дозволить дияволу покерувати хоча би один день. Все зруйнує, відніме, перетворить на попелища. У нього свій почерк, якого легко читати – сльози та смерть. І ще не закінчив цей, як знову свіжа новина. Сини твої, доньки твої їли в домі старшого брата свого, і ось вітер прилетів від пустині і захватив чотири кінці хати, і дім упав на дітей, і всі загинули. Залишився я один, щоб звістити тебе про це.
Чи можемо ми уявити собі, що робилося в думках у Іова, які випробування впали на його плечі? Чи знало батьківське серце, що йому приготовлено випити гіркоту до дна? Часом маленька дитина захворіє, і мама з татом хвилюються, що ж буде, як допомогти, вилікувати. Ночі напроліт біля немовляти з температурою. А тут десятеро дітей на один раз і не захворіли, а мертві, яких поховати потрібно. А Бог уважно стежив за подіями, а іще пильніше дивився на дії Іова диявол, який приніс стільки біди в цей дім. Думаю, диявол був радий своїм творінням. Оце і спіймався Іов. Він благословляв Бога, був богобійний, втікав від зла, тому що не мав жодної проблеми. Було що їсти, пити, одежі, багатства, дім, сини і доньки. Словом, все, що необхідне для життя, і більше того. А тепер, коли нічого немає, залишився бідним, самітнім із жінкою. Як будеш діяти нині, Іове, чи благословиш ім'я Господнє, чи будеш проклинати його? Тоді Іов піднявся і розірвав верхню одежу свою, оголив голову свою, впав на землю і поклонився, і сказав: «Нагий я вийшов із утроби матері моєї, нагий і повернувся. Господь дав, Господь і забрав. Нехай буде ім'я Господнє благословенне». При всьому цьому не згрішив Іов і не сказав нічого нерозумного на Бога. З чим вийшов диявол від Іова? Він звинувачував Бога, що Іов богобійний, тому що все має, бо благословив його усім. Забери те все, чи благословить Іов Бога? Сатана думав, що в матеріальних цінностях заховується віра і богобійність. І як забрати це все, чи прославить тоді людина Бога? Але як він глибоко помилився! Іов благословив Бога і навіть тоді, коли в один день лишився багатства, пошани, навіть дітей своїх, синів та дочок. Він знав, де заховується благословіння, звідки початок усьому. Як часто буває в нашому житті, де ж Бог? На що ж він дивиться? Чому не рятує із даної ситуації? Чому він мовчить? Чому не говорить? В історії з Іовом все мовчало, всі пильно стежили за подіями. Мовчало небо, мовчала земля, мовчав Господь, мовчав і диявол. Тільки Іов говорив: «А що ж ти скажеш, чоловіче добрий? Від подібних об'яв можна інфаркт отримати вмить, рвати волосся на голові і зігнати все зло душі на всіх і на все. Та дух, душа і тіло цього чоловіка Божого належали тільки Господу. Його серце, думки, слова були направлені на те, щоб благословити Бога. Що б не трапилося, як би не повернулося колесо життя, Іов покладав надію на Бога. І ось трапилося після цього, з'явився знову перед лице Господнє сатана І сказав Господь сатані: звідки ти прийшов? І відповів диявол Господу і сказав: я ходив по землі і обійшов її. І сказав Господь дияволу: чи звернув ти увагу на Іова? Бо немає такого, як він на землі, чоловік непорочний, справедливий, богобійний і втікає від зла. І дотепер він є міцним в своїй неповинності, а ти підбурював мене проти нього, щоб погубити його безвинно. І сказав диявол Господу: о, кожа за кожу, а за життя своє віддасть чоловік усе, що є в нього. Але торкнися костей його та тіла його, тоді побачиш, чи благословить він тебе. Чи ви чуєте, що знову придумає сатана? Він безжалісно топтався по сім'ї Іова, завдав йому стільки прикрощей, програв діалог з Богом на богобійність Іова, та не здається, будує нову в'язницю для чоловіка Божого. І сказав Господь дияволу: ось він в руці твоїй, тільки душі його не торкайся. І відійшов сатана від Господа і ударив Іова проказою лютою від подошви ніг його аж до самої голови його. Все, що трапилося напередодні, було покладене на вагу, але слава для Бога із уст Іова переважила вагу зла, що вчинив йому диявол. Та ось в декілька разів більшу вагу випробувань змайстрував диявол для Іова. Що ж тепер ти скажеш, богобійна людино? Як ти будеш поводити себе в даній ситуації? Чи будеш ти славити Господнє ім'я, чи будеш його проклинати? Як розвивалися події далі, слухайте нас наступного разу. А я наразі прощаюся з вами. Нехай Господь усіх вас рясно благословить. На все добре. Амінь.
Боже мій, Боже, в радості і в сльозах прославляю, прославляю ім'я Твоє, Господь, за Христа, якому прощення.
Наш ефірний час закінчується. Пишіть нам, моліться за нас, ми потребуємо вашої допомоги. Наша адреса S I M, P O Box вісімсот двадцять п'ять, Вудсток, Джорджія, три нуль один вісім вісім. Повторюємо адресу S I M, P O Box вісімсот двадцять п'ять, Вудсток, Джорджія, три нуль один вісім вісім. Вела передачу Наталія Радчук.
Дивні твої всі діла, слава тобі і хвала, всесвіт увесь наповня велич твоя. Велич твоя.
Велич твоя.